Всім привіт! Давно не була в прямому ефірі, просто давно, але зараз після презентації от захотілося до вас прийти, тому що такий класний настрій. Я паралельно зараз, коли проводжу презентацію в Телеграмі, я проводжу прямий ефір в YouTube. І там заходять абсолютно так само різні люди на пряму трансляцію і так далі, і пишуть абсолютно різні коментарі. І знаєте, я себе вже не просто спіймала на думці, я більш ніж впевнена. Мене абсолютно не чіпляють ці коментарі, типу, сьогодні що там було, ой, схлопнеться. Да повірте, нічого не схлопнеться. Якщо за 2 роки і 4 місяці вже не схлопнулось, то вже не схлопнеться. Ой, це піраміда. Да ніяка це не піраміда. Нам доводилося доказувати на самому старті. А тепер ми вже в тому стані, коли нікому нічого доказувати не треба. Це вже є факт. Вже навіть є компанії, які аналогічні, які просто майже ідентичні, які взяли бізнес-модель LiveGood і вже використовують його у себе. Просто пропонують вже інший продукт, десь там якийсь туризм, якісь кешбеки і так далі. <clears throat> Але ви розумієте, що нікому вже нічого доказувати не треба. Я просто прийшла до висновку, що LiveGood, і я більш ніж впевнена, що так воно є, LiveGood просто не для всіх. Однозначно не для всіх. Мені подобається працювати в соціальних мережах, і мені подобається, що я не закриваю ось ці, знаєте, заперечення. Мені подобається, що я працюю з людьми, які вже готові. От вони або доросли до LiveGood і розуміють цю бізнес-модель, і розуміють, що це компанія майбутнього, або вони до сих пір катаються ще на конях, вони не їздять або там на Волзі, там, я не знаю, Жигулі, які там раніше були автомобілі. Є люди до сих пір, хтось уже купив сучасні автомобілі, хтось уже пересів і кілька разів змінив, хтось на постійній основі змінює там і їздить постійно в бізнес-класі, там, в сучасних електрокарах і так далі. А хтось до сих пір буде їздити на старих автомобілях, тому що, ну, він надійний, він такий, знаєте, я точно знаю, як він зламається, де його ремонтувати і так далі. А ви не хочете їздити на автомобілях, які не треба думати, що якщо він зламається, де я його буду ремонтувати. Ви не хочете їздити в комфорті. Ну от і так само і люди пишуть коментарі, ті, хто пишуть, а, все, схлопнеться, ой, це піраміда, такого бути не може. Ми точно не на одному шляху, вам точно не зі мною, значить, ідіть і шукайте щось інше. От і все. А зі мною ідуть поряд ті люди, в яких є бачення майбутнього. Тим більше, що за 2 роки і 2 місяці, я вже тут навіть з хвостиком, Я побачила, як LiveGood реально змінює долі людей на до та після. Особливо зараз, особливо під час війни, коли дуже багато людей, вони не знають, як себе відволікти, негативні новини на постійній основі, ці постійні вибухи. Ви самі знаєте, про що я кажу. І якщо людина буде постійно в негативі, вона сама себе змушує і вона насилує свою нервову систему. Інколи треба відволікатися, тому що ні до чого доброго це не призведе. Є речі, на які ми не можемо впливати, але ми можемо впливати виключно на свій стан. Себе треба чимось зайняти іншим, чимось стороннім. І це дуже прекрасно, коли ми себе можемо зайняти сторонньою справою, яка буде прекрасна, яка LiveGood не дарма називають соціальним проектом. Привіт, Наташа. Тому що він дійсно змінює людей, він дійсно надихає людей. І сьогодні завдяки LiveGood багато людей, у нас величезна команда в тому самому Дніпрі, в тій самій Одесі. Вони кажуть, якби не LiveGood, ми не знаємо, як би ми жили зараз в цей складний час. Ми не знаємо. А саме завдяки LiveGood ми об'єднуємося, ми говоримо про щось добре, ми говоримо про здоров'я. У нас є бачення майбутнього. Знаєте, залог успіху і перспектива на майбутнє, <clears throat> точніше, залог успіху – це коли у вас є плани на майбутнє. Плани на майбутнє. От якщо ви консервуєте, значить у вас повинно бути все добре. Якщо ви плануєте, що ваші діти повинні вступити у вищі навчальні заклади, це все добре, це у вас плани на майбутнє. І щодо особистого, також треба планувати. Я дуже всім рекомендую прийти в LiveGood. Абонплата в клубі LiveGood $10. Це не та абонплата, коли ви щось десь там втрачаєте. Повірте, це смішні гроші на сьогоднішній день. Але це ті гроші, які реально змінюють ваше життя. Однозначно. По-перше, ви потрапляєте в класне оточення, де вас підтримують, де вас надихають, де ви являєтеся потрібною людиною, потрібною, де вас розуміють, де вас підтримують в кінці кінців, де вам допомагають реалізуватися. Тому що люди сьогодні, в LiveGood лише з таким доброю душею, з величезним серцем. Негатив тут не приживається. Я не кажу, що сюди не приходять негативні люди. Вони просто тут не приживаються. Місяць-два вони змінюють на іншу компанію, на іншу. А залишаються тільки ті, які вони відчувають, що їм тут комфортно, їм тут добре. Тому мені подобається, через соціальні мережі я працюю тільки з тими людьми, які відкриті. Негатив, він мене зовсім не чіпляє. Якщо пам'ятаю, колись раніше мені якесь слово написали, а в мене вже все, там тахікардія, я вже розумію, що мені вже треба щось випити, якісь краплі, тому що я дуже з цього приводу хвилююсь. То сьогодні мене це не чіпляє, тому що я розумію, по-перше, якщо це якийсь брудний там коментар, якось, ну, знаєте, якусь гадость таку написали, то я розумію, що це просто невиховання, невихована людина, що вона просто ділиться тим, чого у неї сповна. От у неї багато негативу, <clears throat> Вона його просто не може втримати в собі, воно, знаєте, до рота вже підійшло, і вона його виплескує. І, ну, як раніше люди ходили в поліклініки, на пошту, стояли в чергах і там виплескували негатив. А сьогодні, ну, слава Богу, є соціальні мережі, і тут можна писати купу всього. А, будь ласка, а якщо людина ділиться, якщо в неї багато добра, любові, то вона обов'язково буде ділитися тим, чого у неї сповна, чого в неї просто її переповнює, їй треба віддавати. Тому я ж кажу, що і вам рекомендую, не чіпляйтеся за ті негативні коментарі. По-перше, вигода в чому? Будь-який негативний коментар, я кажу, к деньгам, до грошей. Ви ж самі знаєте, якщо ви десь вступите в якусь какашку, обов'язково вам прийде десь якісь комісійні, десь якісь бонуси, десь якась зарплатка, пенсія, обов'язково вам прийде. Позитив, позитив, все, вступили к деньгам. Далі, кожен коментар, навіть негативний, він просуває ваш аккаунт, щоб він був більш видимий. Якщо ви тим більше монетизуєте свої аккаунти, тобто вам YouTube там, чи Facebook ще й платить за це гроші, що ви щось там пишете. Якщо вас коментують, алгоритми соціальних мереж, вони не сприймають, чи це негативний коментар, чи це позитивний. Будь-який коментар вважається позитивним. Далі, реакція. Якщо там ставлять палець вниз, або там якийсь негативний, такий, знаєте, суворий, щоб ви розуміли, ви не розчаровуйтесь, тому що алгоритми соціальних мереж побудовані так, що це реакція, що ваш контент викликає реакцію. Тобто, значить, його треба показувати іншим. Ваше обурення, це ж може бути не конкретно на вас, а на якусь там певну обставину. Тобто ці негативні коментарі і реакції, вони вас не занижують і вони вас не банять ні в якому разі, а навпаки, це реакція, яка допомагає вам просувати в соціальних мережах. Тобто від хейтерів лише одна користь, щоб ви це розуміли. Тому приймайте їх з посмішкою, з радістю, о, нарешті з'явилося. І ще, чим більше вас хейтерів, ви повинні зрозуміти, що ви стаєте все більше і більше популярні. От і все, тому що будуть сидіти завжди люди. Будуть люди, які проводять ефіри, які щось дають, чимось діляться, чимось корисним, і інформацією, своїми якимись знаннями і так далі. А будуть люди, які сидять і просто пишуть негатив, просто пишуть негатив. Тому це нормально, це нормально. І повірте, в команду потім приходять люди лише позитивні. Тому що негативним людям їм потім соромно за свої дії, і вони потім у цьому всьому сидять, вони оце все переварюють, вони заражають своїх людей, які їх довкола. Тому тримайтеся подалі від таких людей, але хай в коментарях там щось пишуть, тому що завдяки їхнім коментарям ваші акаунти, вони просуваються все вище і вище.
Якщо комусь цей ефір був корисний, обов'язково збережіть його, підпишіться, коментуйте, мені буде дуже-дуже приємно. Як ви реагуєте на коментарі, як ви реагуєте на хейтерські такі, знаєте, замашки? Ну, я не скажу, що в мене прямо, ну, сьогодні прям полилося дуже багато бруду, але обов'язково якийсь буде такий зальотний. Є дуже багато людей з Казахстану, які, до речі, не розуміють мову українську, і вони на мене все одно підписані, вони тисячу разів пишуть: «Маріночка, ми вас не понимаем, но ми вас поддерживаем, і Казахстан з вами», бо вони можуть тільки говорити російською, щоб це таке було більш зрозуміле. І от наскільки там приємні люди, можете собі уявити. А серед наших так само буває якісь негативні, тому ось так от. Всіх обняла. Зараз у нас буде через 15 хвилин презентація компанії LiveGood. Хто хоче, пишіть в особисті повідомлення, відправлю посилання на наш гостьовий чат, де ви зможете познайомитися з LiveGood, з цифрами, з фактами, зі слайдами. Якщо ви вже почули інформацію і вже готові приєднатися прямо зараз, посилання на реєстрацію в Instagram, в шапці профілю, в YouTube внизу під цим відеороликом обов'язково знайдете, тому натискайте, приєднуйтеся і дайте мені, звісно, знати, тому що я вас тоді додам у всі наші робочі чати і почнемо працювати, заробляти разом. Всіх обіймаю, всім гарного вечора і до нових зустрічей!